І оперативно.
А чи відомо взагалі, де він переховувався? Це правда, що він переховувався саме в ставці головнокомандуючого російського Чорноморського флоту?
Ця інформація була е, оперативною і нею володіли, е, ще раз говорю, оперативно-розшукові підрозділи. Те, що нам на сьогодні відомо, що він знаходився на території Криму, е, і на сьогоднішній час він на території Російської Федерації.
Як він туди потрапив, ми теж не знаємо.
Що стосується його, що стосується його дій, його дії всі кваліфіковані, від, заведено відповідні кримінальні провадження. Це є і е, умисне вбивство, організація умисного вбивства багатьох людей, це є і зловжив... перевищення влади, і тепер же після його виступу по Росі... в Ростові-на-Дону також вчора прийнято рішення про заведення кримінального провадження за спроби і заклики повалення конституційного ладу.
Добре.